Ні, ну ви, звичайно, не звернули увагу, а я вам скажу, оці німби на обкладинці, які ви бачили, вони малюються тільки у мертвих. І ну, така християнська традиція. Або у святих, ну вони теж мертві, або мертвих, які гарно там померли, пройшли свій шлях життєвий і померли, і у них отакі німбики малюють. І це дуже цікаво. Я не знаю, чи NV, коли малювала цю обкладку, знала це чи ні, але факт показовий. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Ну, хай люди знають те, чого інші не знають, а ви вже знаєте. <laughs> Так от, дуже цікава історія. Значить, не знаю, чи ви впізнали, хто третій на знімку в цьому тріумвіраті. Це Литвин. Це той спічрайтер. І що їх об'єднує? Ну, дуже цікаві речі об'єднують. Хорошковського пам'ятаєте? Ну, Хорошковський такий керівник СБУ. От він деякий час керував Інтером. І в той час, коли він керував Інтером, там працювала весела група людей. Генеральним продюсером Інтера, а це був такий тупий проросійський канал з усіма російськими наративами, ну, в стилі Зеленського. Працював саме Зеленський, був генеральним продюсером Інтера. І саме тоді на тому ж каналі політичним оглядачем працював оцей Литвин, який був, ну, русский мир русским миром. І там же працював, підписував контракти, різні продюсерські штучки просував Yermak. Ну, так і вийшло, що інтеровський канал Хорошковського, проросійський, 100% реанімувався в Україні знов. І тепер він працює на Банковій. Така історія. Тому, якщо хтось думає, що оцей злет Литвина відбувся миттєво, ну звідки він взявся? Ну не було. Ну був Подоляк, всі знали, що Подоляк дуже важливий, дуже впливова людина, а до цього там був Арестович і ще хтось. І тут раптом нам малюють тріумвірат. А ви хто-небудь знав, хто у нас третій в країні? От ви ж знали, що перший у нас Yermak, другий Зеленський. Ні, стоп, перший Зеленський, другий. Ну, коротше, не будемо плутатись, хтось з них перший, хтось з них другий, а хто третій. Ви коли-небудь знали? Я теж не знав. Я, <laughs> до речі, проводив <laughs> опитування серед політологів, таке закрите. Значить, людей 10 відправив і сказав, що пам'ятаєте, тоді, коли Зеленський сказав, що у нього 5-6 менеджерів. Я попросив їх, кажу, напишіть мені ці 5-6 менеджерів, як ви собі уявляєте. Ну, думаю, 10 різних людей напишуть різні 10 варіантів, я з них складу, і буде видно, кого всі вважають там третьою людиною, умовно кажучи. Нічого не вийшло.
Думаю, що ніяких 5-6 менеджерів не було, це була повна імітація, тому що всі політологи називали свою п'ятірку іншою, різною, і імена в ній не співпадали. Таким чином, ми з вами могли не знати, хто третій, але, я думаю, його і не було, цього третього. Вони вдвох все вирішували. А прикривалися якимись 5-6 менеджерами, і кожен з Арахамії, чи там Стефанчуків, чи Шмигалів міг вважати себе тим, хто входить в цю 5-6 менеджерів. Ну, Міндіч, звичайно, Шефір і всі інші 5-6 менеджерів, яких теж було ціла купа. А ще Шурми, ну, тобто їх було багато. Ну, немає значення. І от раптом людина, яка нещодавно отримала офіційний статус на Банковій, Дмитро Литвин, він радник Зеленського. Тепер вона в уявленні NV є третьою людиною, чи однією з третіх, може першою, не знаємо, однією з третіх, з трьох людей, які керують нашою країною. І це достатньо сумна історія, тому що <laughs> всі троє конче проросійські. Ну, про Зеленського всі знають. Yermak, помічник Тадеєва. Тадеєва, ми всі ж знаємо, це великий колишній спортсмен, але коли я вам розказував, що регіонали приходили бити опозицію в Київраду депутатську, серед тих, хто приходив бити нас, був Тадеєв. Маленький борець, вмів, хапав величезних депутатів високих спортивного типу і просто кидав їх, бив, ломав, трощив. Ну, помічником у нього був Yermak. А депутати були опозиційні, понятно, які тоді воювали проти цього, господи, вже забув, як це називається. Ну, этот космонавт Льоня Космос Черновецького. Проти Черновецького воювали. І от коли він, Черновецький, не міг провести якісь рішення, вони ворвалися і там влаштували все, що треба було влаштувати. Так що, хто такий Тадеєв, які в нього борцівські якості і яку позицію він захищав, для мене зрозуміло, і що таке його помічник, теж зрозуміло, я не кажу вже про все інше. А про <clears throat> те, хто такий Литвин, теж можете почитати, дуже багато. Три сапога пара абсолютно нічим не відрізняється. І от так сталося, що в цей момент, коли Україна відстоює свої інтереси, чи свою незалежність, чи свою українську державність, на чолі держави стоїть тріумвірат з трьох прихильників руського міра. Як так можливо? Я хочу вас запитати, як так можливо? Як так можливо, в принципі?
Ну, так можливо. Хорошковський рулить. Його команда, ну, це не його команда, але вона тоді там була, виникла. Вона зараз керує країною. Кадри Януковича і Москви все вирішують. Звичайно, я вірю в те, як і ви всі разом, що кожен з них уже став іншою людиною, він перевиховався, він відмовився від своїх, значить, цих основополагаючих принципів. <clears throat> Тепер він щирий патріот і українець, тому що Литвин пише дуже гарні, дуже патріотичні промови Зеленському. Zelensky говорить так, ну не те, що Трамп, розумієте, а він говорить все правильно. Ну, але робить це неправильно. Да, це така проблема. От. І ключове те, що з німбами, причому з такими цими німбами, які малювали традиційно на іконах померлим, хорошим померлим, хорошим померлим. І я у себе на телеграмі виклав три варіанти підпису до цього малюнка, додам їх зараз в опис. І, будь ласочка, не полінуйтесь, прочитайте і виберіть, який вам подобається, і напишіть мені в коментарях, який малюнок, який під цим малюнком краще зробити опис. Тому що це дуже важливо. Ми всі повинні знати, що настав кінець цих дуже хороших людей, що ми ще не знаємо, що він настав, але художники з NV це вже знають. І пам'ятати, хто вони такі, і дбати про те, щоб нічого подібного більше не було. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.